Шановне панство, я вітаю вас, вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр і це канал «Наше господарство». Заходжу в ліс і зразу, так знаєте, набагато легше стає дихати, тому що вже ліс геть зелений повністю, і дуби, і різного роду дерева. А то там у нас так ближче до села їздять машини і повітря не найчистіше. Дивіться просто, яка чудова пора року. Зараз моя найулюбленіша – це весна. Ось так, пташки співають просто. Атмосфера одна із найкращих. Ну, сьогодні вирушаю разом із вами відпочити та трішки подивитися, пошукати, чи є вже розпущені такі гілочки свіженькі, відростки точніше, ялинок. Тому що, як ви знаєте, вже декілька років поспіль ми зриваємо їх та пересипаємо цукром для отримання сиропу лікувального. Тобто знімає кашель, різного роду захворювання горла. Ось так. Ну, тому що завдяки тому, що там є ефірні масла і всякі лікувальні властивості. Так що ось так. Уже зовсім скоро, зовсім-зовсім травень і, знаєте, <clears throat> уже скоро у мене день народження, 10 травня, вже буде 16 років. Вже така досить немала дата. Хоча й мала. Але хотів би я зараз переміститися декілька років назад, у клас 7, 8, ось так. Тому що розумію, що роки летять, треба вже ставати дорослішим. Ну і знаєте, не дуже хочеться. Тому що ми всі привикли до дитячих років, безтурботних. Ну ось так. Тут є поля, тому ви можете почути звуки трактора. Люди зараз активно обробляють землю для посівного сезону різного роду зернових культур. Навіть, здається, якісь каплі із дерев капають. Але це нам не перешкодить, звичайно.
Це, до речі, мій найулюбленіший шлях. Він дуже такий яскравий. О, дивіться, якщо ви бачили, прилетів шуліка. Кажуть, що в нас половик у народі, ну, який дуже активно краде в нас курочок. Ось так. Ну, не особисто в нас, а взагалі в селі. Пам'ятаю, років декілька назад він таки все-таки був у нас вкрав курку, голошейку, і аж так ніс понад самою дорогою практично через цілий ліс, тому що курка була така важка, добротна. Ну і він не міг її вище підняти. Ось так, тут у нас трохи є болота, тому що машини їхають, місять. Хоча сюди, я скажу вам, не всі машини проїжджають. Бо такі болота тут є такі досить глибокі. Ось це в нас така грибова посадочка. Тут ми, до речі, зробили лавочку, так що грибники можуть собі відпочити. І також минулого року, вже в травні, вже середина травня, вже в нас були грибочки перші. Тому зовсім скоро будемо відкривати з вами сезон збору білих грибів. Як дасть Бог поїхати в гори, то поїдемо з вами в гори і обов'язково також будуть якісь відео цікаві. А ми погнали! Хочу вам нагадати, що 20 травня день народження нашого каналу, йому виповнюється 2 роки рівно. Якраз буде 2 роки тому, як я виклав своє перше відео, як я мульчую малину. І з того все почалося. Ведення ось такого каналу про сільське життя, про городину, господарство, ну і всяке таке, що стосується села. Ось так. У нас, до речі, ліс дубовий, є деякі місцинки, такі галявинки, де ростуть ялинки, смирічки. І є також грибові такі невеличкі посадочки. Цей ліс ще садила моя прабабуся. Царство їй небесне вже, її як 8 років немає. 8 квітня 2016 року вона відійшла в вічність. Також пережила Першу світову війну, Другу світову війну. Ой, і Майдан, і всяке таке.
І садила ось такий прекрасний ліс. Колись ці дуби сапалися вручну, до речі, людьми. І такі прекрасні ліси виростають. Ось так. <clears throat> Тут вже видніються ялинки. Але це такі ялинки, а нам потрібні такі смирічки. Вони трішки відрізняються. Я вам покажу чим. Але якщо зараз знайду близенько одна біля одної, я вам покажу. Вже, до речі, знайшов. Ось це, до речі, смирічка. Ось вона отака, бачите? Дуже густа і має такі відростки. Ось. Так. Ось така вона. Ну, вони зазвичай не дуже гарного такого вигляду, але цілющі властивості мають набагато більші, ніж звичайна ялинка. Також є ще така, але на ній немає відростків зовсім, від слова зовсім. Ось, бачите? Ну, треба бути акуратним, дивитися під ноги, тому що вже одного плазуна я був помітив нещодавно, тому не хочеться наступити або потрапити в контакт із ним. Ось якась гілочка, не знаю, чи це ялинка, чи що це таке. Хтось, може, затикав, просто гілку, дивіться, відростає. О, дивіться, бачите? Вже отакі відростки повинні бути. Вони найцілющі. Отакі красиві. А ось ця звичайна така ялинка, яку використовують зазвичай для одягання на Новий рік чи ще щось. Ну, ось така вона. Вона така дуже пишна, гарна, і також на ній є вже відростки, але набагато більші. Ось так. Ось зараз вам ще покажу таку вже набагато ближчу ялиночку. Ось. Тут зазвичай бувають найбільше грибів. Ось так, на цій галявині на початку, перепрошую, кінець травень, початок червня. Найкращі тут гриби. Ось такі вже, бачите, відростки. Просто чудові. Ось. Ось такі, бачите, ще й такий жучок є. Ось дивіться, який. Так.
Ну, ось така ялиночка. Оце, до речі, також ми обриваємо і пересипаємо цукром. Я, до речі, покажу вам рецепт, якщо я вам не показував. І обов'язково також, хто живе поряд із лісом або має можливість виїхати на прогулянку, захопіть з собою відеречко чи якийсь пакетик і обов'язково нарвіть цього цілющого такого зілля. І зимою, навіть якщо захворієте, просто будете приймати по столовій ложці там три рази на день, і ваша хвороба просто щухне. Ну просто. Якби не був провірений засіб, не рекомендував би. Ось так, дивіться, які вже тут чудові гілочки. Уже на наступному відео ми з вами будемо йти рвати, так що обов'язково підписуйтеся, не пропускайте нових відео, щоб не загубити рецепт із таким цілющим засобом. Ось так. Не всі знають про властивості цієї рослини, ялинки. Всі знають тільки як озеленення дому під час Нового року, чи просто для краси посадити біля дому. А от лікувальні властивості відомі <clears throat> небагатьом людям. Ось так. Ось так. Дуже гарно так пташки співають, просто послухайте. Хочу подякувати каналу Ксюшкина сім'я, пані Оксані за посилочку, яку я отримав. Хоча повинен я був її отримати ще декілька днів тому, але якось так сталося, все закрутилося, що забулося, що вона на пошті. Ну і сьогодні отримав. Щиро вдячний. Ось так. Нехай Бог вас благословить, нехай допомагає у любих задумах, нехай тільки наводить на правильний шлях, дарує здоров'я і сили, обов'язково здоров'я. Як не буде здоров'я, то нічого не буде. Ну ось так, на цьому все. Я всім вам вдячний за те, що приєдналися до мене. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Всім пока-пока.